Квоти і якраз керівники УПЛ погодились передати 15 квитків. Кожен квиток вартує 5 тисяч гривень. Ну і Зубков, хороша передача. Данило Сікан проходить Вернидуба. Вернидуб стелиться у підкаті. Я думаю, що це буде перша жовта картка для Віталія Вернидуба. Розіграли. Судаков. Він пробиває. Сарнавський перед собою. Добивання Бондаренка. Вище м'яч летить. От. Справедливі претензії від Богдана Сарнавського у чужу штрафну зону із м'ячем на швидкості. Судаков повертає на Михайличенка. Михайличенко призупинився, виконав подачу. Невен Джурасик не забив. По-моєму, він все ж таки зачепив м'яч. Фактично без моментів. Ну, зараз може щось бути у Кривбасу. Хомченовський у чужому штрафному майданчику. Хомченовський під удар. Вище пробиває Максим Задерака. Богдан Михайличенко. Бачите, Михайличенко зараз достатньо високо грає. І все. Все, якщо говорити про перший тайм. Залишилася перша 45 хвилинка. Порахуємо, скільки гравців в білій формі у чужому штрафному майданчику. Я нарахував 5. Зрозуміло, що це також шанси, стандартні положення. І удар безпосередньо по ворота. Сарнавський рятує свою команду. Світлана Грушко на лініях працюють. Четвертий арбітр Анастасія Романюк. Делегат Олександр Нечипоренко, спостерігач арбітражу Сергій Задіран. Максим Задерака. Понедільник замість нього. Сьомим номером з'являється Андрій. Шахтар атакує. Ну, от, визирнуло сонечко. Бачимо удар по воротах. Ох, який удар, який гол! Забиває Георгій Судаков. Ближній кут, у ближню дев'ятку. А що міг зробити Богдан Сарнавський? Да нічого, проти такого удару не попреш, як говориться. Неймовірний постріл в ближній металіста 19-25 Судаков не відзначався. Він там працював більше як асистент. А ось тут бере на себе ініціативу, пробиває в ближній кут із лінії штрафного майданчика. Розкішне взяття воріт від Судакова. Ну от зараз, мені здається, і веселіший футбол піде. Тому що Кривбасу потрібно буде якось відповідати на ось це взяття воріт. А який удар від класика, а? М'яч летить немов куля, ще й закручується ось це павутиння Данила Сікана. Дмитро Криськів 3 голи забив в чемпіонаті. Динамо. Динамо таким чином здобуває 33 бали. У Дніпра 1 36 очок. Так, у Шахтаря, якщо виграє сьогодні Донецьк матчі, з'явиться цей футболіст. От поки що з'являються Мар'ян Швед і Єгор Назарина. Невен Джурасик іде з поля.
Ну, головне для форварда себе не накручувати. Головне для форварда виконувати свою роботу якісно, старатися, і голи вони от самі по собі прийдуть, якщо ти все правильно робиш. Судаков, подивіться, випереджає свого суперника. Георгій Судаков розганяє атаку своєї команди. Паралельним курсом біжить Швед. Судаков от тільки зараз грає на Мар'яна Шведа. Швед у чужому штрафному майданчику повертає на Судакова. Судаков у центр. Хороша комбінація. Келсі! 2-0. 2-0 Шахтар виграє. Вже із комфортнішим для себе результатом. Комбінація, я вам скажу, просто космічна. Те, як розіграли Швед і Судаков, все почалося із перехоплення Георгія голу в Україні взагалі. Давайте ще раз подивимося. Швед. Ось тут раз і відрізав трьох футболістів. І Судаков молодець, не став м'яч тягнути, в один дотик переправив на Келсі. Той максимально зручно собі обробив цей м'яч правою ногою, а з лівої пробив. І шансів не було тут у Сарнавського відбити цей удар. От, не позаздриш сьогодні Богдану Сарнавському. Обидва удари від тому зіграє вдома із Рухом. Ну, цей матч, по-моєму, у Львові пройде. 18-й тур. Це наступний, а в 19-му, це вже на 1 квітня. Це вже на 1 квітня Шахтар поїде в гості до Чорноморця. Ризикована передача від Данила Безкоровайного. Криськів ледь не перехопив цей м'яч. А Kryvbas зіграє з Вересом. Криськів все ж таки перехоплює Криськів на ударній позиції. Дмитро віддає пас на порожні ворота і забиває Мар'ян Швед. Ну, от перший гол від Келсі і перший гол у цьому році від Мар'яна Шведа. Перший гол після повернення. Посипався Kryvbas. Ви знаєте, в першому таймі все йшло за сценарієм Юрія Вернидуба. Мінімум моментів створювала Гірник за 3, 84. Ось цей перший пас Безкоровайного. Здавалося б, ну окей, все гаразд. Ліквідували загрозу, але потім що виконує 44-й номер Кривбаса? Це Євген Банада, досвідчений Євген Банада. Це ж треба так помилятися. Скільки поєдинків у Банади в українській прем'єр-лізі за спиною? 31 рік Банаді. Як гравцю. Ну, насамперед, по Олександрії ми пам'ятаємо Банаду. Криськів протягнув м'яч, не став одразу віддавати, так. І от, коли було потрібно, там зіграно тільки перший тайм в рамках матчу Рух Львів, Колос Ковалівка. За додатковими показниками Колос потіснив Kryvbas із шостої сходинки. Ну, а Шахтар виходить.